Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема для майбутніх психологів буде дуже цікавою, я сподіваюся. Вона про те, які матеріали необхідні нам для роботи з дітьми. Звичайно, багато методик, багато тестів ви можете знайти в вільному доступі в інтернеті. Це величезні збірки, підбірки, вже прораховані, розбиті за віком, і там, де ви можете брати і все це все використовувати. Але якщо у вас немає змоги носити з собою всі ці методики, весь цей опірний матеріал, що ж вам робити тоді? Або коли у вас немає кабінету свого, і ви не можете дитині показати іграшки, пісочну терапію і так далі. Що робити? Працювати з тим, що є. От що у вас є на сьогоднішній день, те й беремо. Наприклад, у вас є телефон з доступом в інтернет. Ви можете знайти різноманітні картинки, показувати їх і ставити саме такі питання, які ставите ви задачі перед собою для конкретної дитини. Ну, наприклад, якщо ви можете знайти якусь сюжетну картинку про стосунки, де добре видно обличчя, обставини ситуації, дитина може вам відповісти, наприклад, дванадцяти-чотирнадцяти років підліткового віку, як вона думає, що відбулося на цій картині, хто ці люди один для одного, що сталося, як вони думають, чим все закінчиться. І ви одразу отримаєте дуже багато інформації. Про що? Про те, наскільки дитина, наприклад, може будувати прогноз, про те, наскільки вона може зчитувати соціальну ситуацію і наскільки розвинений її емоційний інтелект. Також ви можете проаналізувати її мовлення, наскільки воно розгорнуте, наскільки воно чітке, наскільки воно багате на епітети, на порівняння і так далі. Ще ми можемо зрозуміти, наскільки дитина може концентрувати свою увагу, як швидко відбудеться відволікання цієї уваги і наскільки взагалі дитина може справитися з тією ситуацією соціальною, картинку якої ви їй покажете. Ви скажете, ну, то це ж абсолютно якісь невалідні методики, як я можу її використати, як я буду знати, чи правильні питання я поставила дитині, хіба я можу орієнтуватися на те, що є просто моєю здогадкою чи моїм інтуїтивним чуттям? Ні, звичайно, ви не зможете. Але в ситуації, коли у вас недостатньо кількість інформації з тої чи іної причини, коли у вас недостатньо матеріалів, а робота з дитиною має відбуватися екстрено, наприклад, ви можете використовувати все, що у вас є під рукою.
Якщо ж немає і цього, ви можете, і ви просто знаходитесь десь на вулиці, ви можете цю пісочну терапію прямо в пісочнику і влаштувати. Нехай дитина створює свій світ, навіть якщо цій дитині чотирнадцять років. Нехай вона будує замки, робить переходи, робить входи. Все, що у вас є під руками, все можна використовувати. Тестові методики круті, але, як і в кожного методу, як і в кожної науки, є свої кордони. Кордони методики, вони достатньо жорсткі і зрозумілі. По-перше, ми можемо дати тестову методику дитині, наприклад, щоб вона давала відповіді письмово, тій, яка вміє як мінімум читати і писати. Тобто малюки нас відповідають відразу. Крім того, ми повинні знати, що дитина усвідомлює і розуміє весь контекст того, що там написано. Це теж буде залежати від її віку, від її можливостей розвитку, інтелектуальних здібностей та багато чого іншого. Наступним пунктом ви маєте пам'ятати, що тест – це зріз на зараз, тут і зараз. Звичайно, є такі тестові методики, які вказують на особливості особистості. Ну, наприклад, там акцентуації, да, це крайня норма, яка не переходить ще в хворобу, але яка є яскраво вираженою рисою характера тієї чи іншої людини. То ці акцентуації, вони, звичайно ж, формуються протягом життя і частіше за все вони являються сталими. Але може бути так, що в цей конкретний момент людина була стомлена, вона не виспалась, вона погано себе почуває, її голову займають якісь інші думки, і вона буде ситуативно реагувати і давати відповідь на питання, а не так, як вона б сказала за інших обставин. Тому всі ці моменти треба декілька разів перевіряти якимись іншими способами або повторювати ті самі тестові методики через якийсь час і порівнювати. В валідних, хороших тестових методиках є шкала брехні, яка нам дуже допомагає зрозуміти, а чи правду говорить в основному наш клієнт, чи цей клієнт хоче бути правильним і пише ті відповіді, які думає, що очікує від нього інша людина, ну, наприклад, та, яка проводить цей тест, або та людина, для якої проводиться це тестування. Наступне. Кожен тест, кожна методика, вона розрахована на певну кількість часу на проведення цього тесту. Якщо ви розумієте, що ваша дитина підходить по всім параметрам для цього тесту, але вона не зможе, ну, як по яким по всім, ну, наприклад, по віку, по, по інтелектуальним функціям, вона може, але ви розумієте, що вона не зможе, тому що вона не тримає увагу. Більше того, ви знаєте, що ця дитина дуже хитра і вертлява, і вона буде точно відповідати так, як має бути правильно.
Чи є сенс в цьому випадку використовувати цей тест? Ні, немає. Ви просто втратите свій час і втратите час дитини, а також концентрацію її уваги повністю. І тоді ви не зрозуміло, чим будете займатися наступний період часу, який у вас залишився, а дитина вже у вас ніяка. Тому дуже добре треба вимірювати і розрізняти стан дитини, в якому вона знаходиться в той чи інакший час, і чи варто використовувати для неї саме цю чи іншу методику. Інколи їх можна комбінувати, інколи їх можна робити декілька схожих для того, щоб перевірити результат. Для чогось потрібні спеціальні картки, і вам їх прийдеться десь взяти. Для чогось потрібні тільки певні тестові методики, які також ви не зможете замінити на щось інше. Але коли ви, наприклад, досліджуєте щось, перше, що треба розуміти, на що ви це досліджуєте, що ви хочете побачити, на яке питання вам має дати відповідь ця методика. Ну, наприклад, якщо ми досліджуємо мислення дитини, є класичні тестові методики. Наприклад, четвертий зайвий – класифікація. Ми можемо зрозуміти, наскільки в дитини розвинені процеси аналізу та синтезу інформації і наскільки вона зможе відділяти головне, основне від другорядного. Для того, щоб ці методики були виконані правильно, вам потрібно мати матеріали, які є саме валідними. Ми не можемо просто взяти з вами, зробити набір із чотирьох якихось вільних речей і на основі цього зробити висновок, що в дитини є порушення чи немає порушень в мисленні. Є дійсно методики, за якими не варто нам виходити, але підкріплювати ці методики ви можете якимись іншими частинами. Ну, наприклад, той самим малюнком, на якому зображено соціальна ситуація і дитина наскільки розуміє і як взагалі пливе її думка. Чи є там причинно-наслідкові зв'язки, чи не плутається вона, чи не забуває те, що вона сказала спочатку, а потім кінець зовсім інший. Ну, наприклад, тут стоїть хлопчик, якому рочки чотири, і в кінці каже, ну, цей хлопець, він уже дорослий, йому років вісімнадцять, і він пішов кудись або щось зробив. Відповідно, повертаємо дитину і кажемо, то чекай, то йому чотири чи дванадцять. Дитина може зісковзувати з основного змісту, переходячи на другорядний. Вона може не пам'ятати, не зосереджувати свою увагу. І, відповідно, ми скажемо, що? А скажемо, що в дитини немає добре сформованої прогностичної функції. Тобто її поведінка, її дії можуть бути неадекватними ситуації не тому, що вона з порушеннями в мисленні, а тому, що вона просто не може пам'ятати все, що вона казала і робила до того. І роблячи наступний крок, вона не може спрогнозувати наслідки своїх дій. Це проблема мислення? Ні. Це питання концентрації уваги, неможливості пам'яті тримати в голові багато речей одночасно і можливості запам'ятовування і відтворювання цієї інформації та зберігання, звичайно. Але мислення може бути абсолютно чітким. Це нам буде говорити про органічні ураження мозку. Як я цього висновку дійшла? Чому я так кажу? Це ми розглядаємо на нашому курсі, коли кожне завдання, яке ви даєте дитині, воно нам відповідає на питання, чи ця дитина органічно здорова, чи психологічно здорова, чи немає питань до психічного здоров'я цієї дитини. На одному з відео я говорила про те, як важлива бесіда з дитиною ні про що, про всіляке різне, і в результаті як багато ви можете отримати інформації, яку в формальних умовах або, наприклад, під час тестування ви не зможете знайти чи дістати. Дуже нам допомагають в цьому всі проєктивні методики, коли дитина щось малює. Так, вони проєктивні, класні, але ми не можемо їх вивірити і бути на сто відсотків впевненим, що ось ця закарлючка це означає саме оце або оце. І нам важливо кожного разу говорити дитині і перевіряти в неї. Скажи, а ось ти намалював ось це. Чому? А що оце за гачок? А як ти розумієш, як оце пов'язано з оцим? А ось тут я не можу зрозуміти, чому ось тут зелений, а тут синій, хоча такого в природі не буває. Чи це в тебе фантазія? Ви можете ставити дитині як прямі запитання, так і непрямі. Ви можете спеціальним чином ставити їй так питання, щоб вона могла просто відповідати так чи ні. А можете спонукати до цілої розповіді. Дитину варто розговорити. Якщо ви спокійний, якщо ви не засуджуєте, якщо у вас є приємний вираз обличчя і ви не вражаєтеся дуже сильно тим, що відбувається, тим, що людина сказала або зобразила, вона буде вам відкриватися. Головне, щоб вам самому чи самій не було страшно від того, що ви побачите на тому малюнку. А щоб не було вам так страшно, завжди перепитуйте, тому що у страха очі великі, і те, що є в моїй фантазії, це моя фантазія, мої проблеми і мої симптоми. В дитини може цього не бути. Тому завжди перевіряйте, що означають ці хрестики, що означають ці могилки і все таке, що може викликати у вас подив, а може і страх. Тому що часто це просто якісь речі, які для дитини щось символізують і які її зовсім не лякають. І вони є веселими, смішними, і то взагалі не могилки, а мож, з хрестиками, а можливо, то взагалі якийсь саркофаг із чимось цікавим, із якогось мультика. І все, і немає, який і цей мультик дитина дивилася напередодні якраз вашого тестування. Звичайно, вона його просто перенесла. Тому завжди-завжди йдіть вглиб, задавайте питання, не бійтеся перепитати, не бійтеся показати дитині якісь нестиковки. І тоді ви будете впевненими, що ви все добре і правильно зрозуміли. Ви відчуваєте дитину, вона відчуває і розуміє вас, і вам буде легше рухатися далі. Часто діти хочуть особистого контакту. Інколи вони хочуть, щоб цей контакт відбувався все-таки на відстані. В залежності від ситуації, від дитини, від багато чого. Але що робити, якщо у вас консультація онлайн і у вас немає можливостей давати картинки, показувати, малювати і займатися різними цікавими справами з дитиною для того, щоб її добре протестувати. І вам до того ж треба втримувати її увагу на собі і таким чином якось взагалі-то її діагностувати чи якось з нею працювати. Фактично ми робимо те саме. Просимо дитину перед цим, чи батьків, якщо дитина ще маленька, щоб вони мали при собі олівці, фломастери, ручки кольорові і листочки паперу. І все те, що ви б хотіли з нею зробити в кабінеті, ви можете зробити з нею вдома. Так само ви можете попросити, щоб дитина взяла з собою пластилін, якщо ви хочете щось ліпити. Все-все можна зробити і онлайн. Єдине, що ви не зможете зробити, це доторкнутися до дитини. Вона не зможе до вас доторкнутися. Вона не може відчути атмосферу і запах, який є в вашому кабінеті, і, наприклад, який вона любить. І ви не зовсім можете считати, наскільки ця дитина виглядає здоровою, наскільки вона адекватна, як вона рухається, яка в неї моторика. Це складніше побачити. Але все ж, якщо це вимушена ситуація, де ви маєте працювати саме в таких умовах, або тимчасово, або і взагалі, це дуже допоможе вам насправді не боятися і не відміняти такі консультації, а робити їх не менш цікавими і не менш інформативними для вас. Отож, беремо все те саме, щоб ви дали дитині в кабінеті, але просимо її взяти це з собою до екрану телевізору. Єдине, що не варто просити брати фарби і воду, тому що ну, гаджети можуть постраждати від цього дуже сильно, і, відповідно, ця консультація може перерости в велику трагедію для дитини чи для її батьків. Тому з цим варто бути обережним.
Що ще можна зробити? Доки дитина довго малює, довго розфарбовує, їй хочеться повністю вкласти всю душу в цей малюнок. Як заповнити паузу? Ви можете прочитати їй одну з терапевтичних казок. Або ви можете їй розказувати історії і запитувати в неї відповіді на питання, які вас цікавлять. Ви можете дізнаватися, як пройшов день в дитини, як пройшов проміжок часу між вашими зустрічами, що було нового, хорошого, поганого, цікавого, що вразило і так далі. Таким чином, ви не заважаєте дитині, а ви навпаки допомагаєте їй малювати і думати, і говорити одночасно. Розвиваємо її можливості. Якщо ж дитина не справляється одночасно з двома-трьома діями, ми також для себе робимо висновок, що, мабуть, їй зарано робити ту чи іншу діяльність, або комбінувати їх, або ми робимо для себе висновок, що саме ця дитина відстає в моменті комбінування чи багатозадачності, і саме над цим нам важливо попрацювати, або ж знайти причину, чому так відбувається. Тобто, до чого я веду? Будь-що, будь-де може бути цікавою частиною вашої роботи, якщо ви розумієте, де, що і навіщо ви робите. Якщо у вас є мета, ви можете будь-яку гру, будь-яке завдання переробити так, щоб воно вирішувало ту задачу, яку ви ставите перед собою для того, щоб знати щось про дитину, або зробити її терапевтичною. Будь-яке завдання. Спробуйте, потренуйтеся. Візьміть будь-яку картинку і придумайте для неї, ну, наприклад, перевірку п'яти психічних процесів – пам'яті, уяви, уваги, мислення і мовлення. І ви побачите, що насправді це не так складно. Коли ви вже будете багато в психологічній практиці працювати, це буде спрацьовувати автоматично. Але перший рік-два, доки ви наб'єте руку, вам потрібно мати для себе в голові декілька варіантів того, що ви можете зробити з будь-якою дитиною, з будь-якого віку, в будь-якому стані і без будь-яких інструментів поруч або іграшок з вами. Все вийде, а ми допоможемо.